Олена Журавель, голова Малодівицької ОТГ, ділиться планами щодо відкриття ЦНАПу у територіальній громаді.
У нас із цього питання є певні напрацювання. Ми вже визначилися із приміщенням. Ну, для цього ми запросили директора департаменту економічного розвитку Олександру Дмитрівну Хомик із відповідним спеціалістом профільним, яка нам надала дуже цінні такі поради щодо створення, надала нам всі відповідні матеріали. Рішення сесії у нас про створення вже прийнято, про це створення відділу Центру надання адміністративних послуг.
Приміщення під центр надання адмінпослуг виділено, з будівельниками домовилися. На все про все знадобиться місяця три.
Я думаю, що в усі терміни ми вкладемося і центр надання адміністративних послуг відкриємо.
Відповідно до чинного законодавства, у громадах з чисельністю до 10 тисяч до 1 січня 2024-го мають відкритися центри надання адмінпослуг. З 11 тергромад Прилуччини сьогодні центри забезпечують сервісними послугами населення у 7 громадах. На робочій нараді з виконуючим обов'язки голови районної військової адміністрації Олегом Савлучинським говорили про консультативну фінансову підтримку Ладанської, Малодівицької, Яблунівської та Сухополов'янської громад. Виокремили проблемні питання щодо відкриття адмінцентрів та шляхи їх вирішення.
Я впевнений, що найближчим часом ми створимо, є повне взаєморозуміння, ще раз наголошую, із керівниками територіальних громад, тих, які відсутні. Наприклад, у нас є Ладанська, вона практично готова, але не вистачає просто там трошки деяких організаційних моментів для того, щоб найближчим часом вона запрацює. У нас є можливість, що знаходять і депутати Яблунівської територіальної громади, і Малодівицької є повне розуміння. Тобто у нас фактично питання вирішено. Але воно тільки потребує часу і додаткового просто, як кажуть, акумулювання тих коштів, які дадуть можливість, наприклад, десь потрібно відремонтувати приміщення, десь потрібно просто якісно набрати і тих фахівців, які могли б абсолютно безперешкодно дати відповідь відповідно до діючих нормативних правових актів, відповідь громадянину на той чи інший запит його.
В ході наради з керівниками 4 тергромад знайдено повне порозуміння. Прилуцька районна військова адміністрація всіляко підтримуватиме створення нових об'єктів інфраструктури, аби наблизити доступну якісну послугу для населення району.
Районна військова державна адміністрація, вона виступає перемовним майданчиком і як орган державної влади, відповідно забезпечує роботу повністю наших територіальних громад і організовує роботу належним чином так, щоб створити комфортні умови безпосередньо для людей, які проживають на території Прилуччини і Прилуцького району, міста та району. Значить, оскільки новостворені територіальні громади отримали від держави повноваження, які дозволяють активно розвивати території, створювати нові об'єкти інфраструктури, забезпечувати якісний сервіс надання послуг, базових послуг своїм мешканцям.
Всі послуги органів влади мають бути максимально наближені до людей, саме тому вони важливі взагалі у повсякденному житті нашого району.